Все буде поки що погано.
Це моя, це мої слова, це моя роль.
Ти не одна така, повір.
Електрик.
Нас багато. За дронщиків, коли це не було мейнстрімом, за снайперів, коли це не було мейнстрімом. Зараз за ен ер ка, коли це не через те, що це не мейнстрім. Тобто я все життя так якби до касти тих таких, в яких ніхто не вірить.
Розкажи проповідь про святі ен ер ка. Чому вони несуть благу вість?
Ми знали, що робити, ми працювали, і це було самі золоті часи.
Угу.
Тому що ми тоді так, так реально їбашили на всі гроші, і воно реально показало всім результат.
Ми з тобою в травні, на початку травня цього року відкривали підготовку на трьох навчальних центрах.
Була зроблена доповідь главкому про те, що є от така штука, вона от робить, може робити таку роботу. І тоді пішла мова про наземні дрони, про те, що можна зробити експериментальний підрозділ.
Чи можуть ен ер ка замінити піхоту? Це стара дискусія.
Да, питання тільки як? Да, і що для цього потрібно. Це був от перший такий переломний, реально переломний момент, коли я зрозумів, що не все так погано, можна воювати.
Коли ми знаємо все, що ми знаємо, і при цьому зранку встаємо і продовжуємо працювати, це той ще оптимізм.